Дизель шоу.
Далі, друзі, ми хочемо поговорити з вами про побачення. Хлопець зрозумів, що дівчина налаштована серйозно, коли на перше побачення вона прийшла у весільній сукні зі свідками та тамадою. Батько віддав свою доньку на тайський бокс, фехтування і кульову стрільбу. Тепер він не боїться відпускати її на побачення, а сам боїться залишатися з нею наодинці. А тепер уявіть, що на перше побачення збирається дівчинка, яка пройшла з нами майже всі 10 років на цій сцені. Так-так, наша маленька улюблена Кіра, яка вже встигла трохи підрости. Дивимось.
Віка! Вік! Віка!
Що?
Господи! Капець! Ти тут?
Я тут.
Зганяй мені за пивком.
Ти не офігів? Може, ти сам зганяєш?
О, капець. Почалося. А я ще ж пам'ятаю це. І в горі, і в радості. От у чоловіка горе, а ти.
Тобто, а що у тебе сталося? Саня.
Все.
Саня, кажи, що у тебе сталося?
Горе.
Ну, скажи, яке?
Пиво закінчилось.
Ти зараз отримаєш ляща без пива і гори як рукою зніме.
Ай. Ну добре, доведеться доставку викликати. Кіра, доця! Кірі, іди сюди. Ти диви, яка нафарбована, а? Чуєш, не треба було так наряджатись. Прийшла в магазин, сказала, що пиво для тата і все, тобі продали б.
Тату, взагалі-то я йду на побачення.
На яке? З дядєю Валерою? Ми ж наче на минулому тижні були, та й потім в тюрму так теж не можна вдягатись.
Саня.
А.
Ну яка тюрма, який дядя Валера? Ти що, не бачиш? Наша Кірочка вже йде на своє перше побачення із хлопцем. Ну, красиво, мені подобається.
Що? З ким?
З хлопцем.
Як? З хлопцем? Сама?
Сама. А з ким вона має йти?
З мамою? Тобто з тобою? Ви що, з глузду з'їхали? Яке побачення? Та їй 10 років, альо!
Тату, мені 15.
Серйозно?
Так.
А коли це сталося? Вона ж тільки воно, тільки 10 років було нещодавно.
Нещодавно, Саня, це 3640 пляшок пива тому.
А чого так багато?
Дві пляшки на день. Ти ж у нас життя пляшками рахуєш.
Блін, 5 років пройшло.
Так, Саня, і зараз Кірочка йде на своє перше побачення.
Яке побачення? Ви що? Зовсім ніякого побачення. Я знаю цих хлопців. Вони зараз і цигарки будуть пропонувати, потім алкоголь, а потім...
Що потім?
Ти знаєш.
Не знаю! Знаєш, Саня, не всі хлопці ведуть себе на першому побаченні саме так, як ти. Зараз взагалі зовсім інші діти.
Вони ще й гірше. А раптом їй квадробер попадеться. Надзюрить їй в туфлі, і що? Дитина простигне, захворіє і все. Або в нього блохи.
Не треба згадувати своє минуле.
Так, короче, все, нікуди вона не йде. Давай, розвертайся, іди до себе в кімнату.
А побачення?
Побачення до побачення. Воно онлайн навчання у нас було, тепер побачення буде в тебе онлайн через веб-камеру, все.
Тобто ти хочеш знову до Кіри в веб-камеру влізти в трусілях? Як тоді, коли вона вчилася на іспит.
Мені досі той крінж у школі згадують.
Тих, не матюкайся. Зато тепер ця вчителька зі мною перша здоровкається.
Та до чого тут це, Саня? Хай йде на своє побачення.
На побачення, он сусідка наша. Тетяна Іванівна. Пішла на побачення. І що тепер про неї в під'їзді пишуть, а?
По-перше, я знаю, що це ти про неї пишеш. До речі, навіщо?
А чого вона со мною перша не здоровкається, шльондра?
А по-друге, наша Кірочка йде не з якимось там папіком, а з хлопцем, однолітком.
Вона ще мала, все.
Тобто, як за пивом, то я вже доросла, а як на побачення, то ще мала.
Так ти не плутай традиції з розпустою.
Саня, ну яка розпуста, їй 15 років. Я, до речі, теж вперше поцілувалася 15 років.
Що? Це що за розпусник те звабив 15 років, а?
Ти!
Я її чоловік, мені можна було.
Та й потім, що ми там цілувались? Носами побились і все.
Та отож.
Да, то я можу йти?
Ні. Нікуди ти не йдеш.
Ну, тато.
Ні.
Ну, Саня.
Ну, тато.
Ні.
Ну, Саня.
Ні.
Тато.
Ну, Саня.
Ні. Ні, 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 ні.
Ну, Саня.
Ну, добре, добре. Добре. Піде. Але після того, як повечеряєш.
Добре, тільки швидко. Мама, що у нас на вечерю?
А сьогодні вечерю готував тато.
О?
Що?
Так.
Ти?
Ти?
Так, спочатку часник, потім цибулю. Давай, давай, давай.
Тату, я не буду це їсти.
Швиденько, гоп-оп. Чого це?
Це що таке?
Це ППО.
Що?
Протипацаняча оборона.
Мам.
Значить так, Олександр Бережок, ти сам будеш це їсти. Або я буду місяць це їсти, і потім хтось буде окремо спати на дивані в залі.
Аргумент. Ну добре. Ну давайте я її хоч вдягну. Холодно на вулиці. Червень місяць.
Згодна.
Диви. Оце. Поїхали. Чоботи вдягаємо і потім оце. Давай, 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 швиденько. Вдягнула і поперла.
Фу.
Що це з рибалки мій парадний костюм?
То я в нього буду тхнути на 3 кілометри і його ще собака погризла. Фу.
Так, слухай, запам'ятай. Головне, щоб в дівчині подобалась душа, а не одежа.
А як мою душу через цей костюм побачать?
Так, Бережок, вона не буде оце вдягати.
Ну, нехай хоча б оце вдягне.
А це що?
Це нашийник нашого покійного тузика. Але GPS там ще працює. Я хочу знати, де вона ходить.
Сам вдягай свій цей на рибалку свою.
Тату, ну рано чи пізно я все одно піду на побачення.
Ось саме головне. Рано чи пізно. По-перше, для батька 15 років це рано, а йо-моє, вже 6 година вечора. Це пізно. Все, йди спати.
Ні.
Саня.
Це що таке?
Це, мабуть, її хлопець.
Що? Він знає, де ми живемо? Це капець, треба гроші перепрятати.
Ну да.
Та Саша!
Так. А, і отак. Давай я його.
Тату.
Добрий день.
Коля, привіт, проходь!
Привіт.
Добрий день, ви тато Кіри?
Можливо, якщо Віка не збрехала.
Саша!
Що?
А вона не казала, що ви в бейсбол граєте, а ви петчер чи кітчер?
Він бухар.
Що? А ну, тихо.
Жарт такий у нас сімейний.
Тато.
Ти хто?
Коля.
Миколай.
Микола.
Добре.
Апорт?
Тато, що ти робиш?
Не квадробер. Нормально. Куриш, п'єш?
Ні.
Кинув.
І не починав.
Дивись, щоб не запізно було.
Саша!
Що?
Я б хотів запросити вашу доньку на побачення, але спершу мені потрібна ваша згода як батька.
А чо це над, що воно тобі? Чо ти батько зразу?
Ну, коли донька з батьком, вся відповідальність лежить на батькові, а коли вона йде гуляти з хлопцем, за неї відповідаю я.
Чула?
Все, ми можемо йти?
Молодець. Нікуди ніхто ще не йде. Я ще своє рішення не прийняв. О, до речі, на, тримай, це біта. Це кастет. Це газовий балончик.
А навіщо?
Як це навіщо? Ти будеш по парку йти, на тебе хулігани нападуть. Що ти будеш робити?
Ну, тримати Кіру, щоб вона їх не покалічила, вони вже чорний пояс по карате.
Угу.
Де я був 5 років?
Отож бо.
Як і у мене.
А.
А ми, до речі, на тренуванні познайомились. Ха-ха!
Плюс, плюс, плюс!
Ха-ха-ха! Диви, слабак! Ха-ха! Тебе моя дочка завалила і не соромно тобі, а?
Ну, мій батько завжди каже, що дівчаток ображати не можна.
Молодець. Правильний в тебе батько. Правильний. Де звідси. Мабуть, рибалку полюбляє. Може, підемо з тобою на риболовлю, а? Нащо тобі ця шмакодявка?
Тато!
Саша! Та нехай йдуть на своє побачення.
Тихо, я ще своє рішення не прийняв. Чекай тут. Так, ну що, зятьок?
Саша! Ти що дурниці діти?
Капець, ну дай познайомись з людиною, йо-майо.
Потім познайомишся, ми пішли.
Ні, я ще нікуди нікого не відпускав.
Я думала, Коля тобі сподобався.
Коля мені сподобався.
Ну.
Я тепер в тобі сумніваюсь.
Що?
А що? Якщо в тебе маміни гени, ти ж життя хлопцю споганиш. Та блін, шуткую я, що ви починаєте? Так, ну і що, куди ви йдете?
В кіно.
Ми там, до речі, новий фільм вийшов.
Ага, ми з мамою своєю теж в кіно ходили. Тільки ми там не фільми дивились.
Саша!
Ти, до речі, дитя Титаніка.
Ого.
А, ні, Форсажа. Що? Ну, слухай, а гроші в тебе на кіно є?
Не потрібно, справжні джентльмени платять за дівчаток на побачення.
Чула?
Чого, Саша?
Треба було нам з ними йти.
А що, пацан платить?
Тато!
Та шуткую я, шуткую. Візьмеш мені два пива.
Саша!
Та шуткую я, блін, вообще. Темного. Та блін, у вас зовсім нема почуття гумору.
Тато!
Це якийсь капець. Так а що, коли ви плануєте додому?
Обіцяю, о 9 Кіра вже буде вдома, а це мій номер телефону, щоб ви не хвилювалися.
Ніфіга собі, в нього візитка є.
Ага.
Так що, може, і зразу і одружимо, а?
Тату, мені досі 15.
Та пам'ятаю я. 15. Ну все, тоді давайте. Йдіть.
Нарешті.
Як то кажуть, стійте! Бережи вас Бог.
Все, дякую. Люблю вас, скоро
Миколай.
Гарного
До
буду.
кіно!
побачення!
Ой.
Отак от. Розумієш?
Так.
Пішла.
Пішло.
А я ще ж пам'ятаю її ще. Фу, на.
Сань, ну що ти починаєш? Ну, вона в нас вже доросла.
Ага.
І вона сама за себе стоїть.
Ну да. В неї ж твої гени.
Сань.
Ну, блін, а хочеться так, щоб вона ще побула трішечку татовою принцесою.
Так.
Щоб можна було з нею погратися ще.
Погратися. Ну от, будуть у тебе онуки, от і пограєшся.
Та. Хто? Що?
Онуки будуть і
Так ану бігом вдягайся, погнали за ними, давай бігом!
Стоп!
Віка, куди прослідкуємо за ними, ти що?
Куди? Саня, ну тобі сподобався цей Коля.
Я ще не таку фігню твоєму батькові розказував, що він тебе відпустив на побачення. Пішли!
Так, Бережок!
Тато, мама, я на побачення.
Що?
Так ану стояти.
Яке побачення?
Хо, ти бачив?
Та, ага!
На гроші.
Дякую.
Які гроші?
Ну, на дівчат.
Да, яких дівчат?
Ну яких, ну, нормальних дівчат? Та що ти починаєш, він вже дорослий у нас.
Бережок! Та він молодший за Кіру, йому 12.
Так, цить! Чекай, в мене ще дещо для тебе є. Це презервативи.
Дякую.
А ну стоять! Що? Ти з глузду з'їхав?
А навіщо мені це на додатковому уроці англійської мови?
Ідіот! Синку, то ти на англійську йдеш? О, так іди!
Давай, давай.
Давай, давай, шапку вдягни!
Де яка шапка? Ти що? Що ти мені з нього слюнтяя робиш? Шапка.
А ти кого з нього робиш?
До речі, про шапку.
Таня.
Слухай, ну а що?
Ні.
Ну, у нас всі діти вже кудись порозбігались.
І що тепер?
Вікусь, може, третю зробимо,
Так нащо тобі це?
а? <laughs> Погнали!
Дизель шоу.